Попри розтрощений суглоб, хоч і на милицях, втім, стоячи, він зустрічає нас на ганку і проводить до двору.
То може ж зроблять, що ходитиму.
Ходити – те, про що мріє найбільше. Поранення сержант Віталій Коломоєць отримав під час мінометного обстрілу на Донеччині.
Де в мене <laughs> та сила, та реакція взялась? Дуб такий стоїть. І це ж за дуб. Але у коліно якраз і залетіло. А інструктора перед цим, як ми, <laughs> як ми їхали, каже, тільки в паніку не падать. А таку, ну, дві струї крові.
Не панікував і на лікарняному ліжку.
Вони думали, так легенько візьмуть нас, получать по зубах. О, получать.
З ранами та перебинтованою ногою тоді розповідав, чому пішов воювати.
Знали одне, що ззаді ви, наші сім'ї, наші домівки.
Рідні в цей час, каже, думали, що він двохсотий. Віталій вижив, повернувся додому, втім досі не може ходити. Говорить, потрібна операція – замінити колінний суглоб.
Самий дешевий – це шведський. Це, по-моєму, чи дві тисячі доларів. У Ватутіно поїхали. То там і з операцією, з усім, з анестезією сто двадцять тисяч.
Таких грошей Віталій Валентинович, каже, немає, не отримає жодних виплат. Поїхати до своєї частини через поранену ногу не може.
А як же ж я поїду туди, під Ізюм зараз? У мене ні копійки грошей немає. Урізали. А, це тобі не можна платити. Хорошо, то посилайте мене на В Л К. Чи я дієспособний, хай вони вирішують, списуйте мене, щоб мені якась чи, чи, чи допомога, чи пенсія якась була. Мені ж за щось треба теж жити.
Поки Віталію Коломойцю допомагають волонтери, говорить староста села Тарасівка Оксана Дяченко. Та аби чоловік міг отримати бодай якісь виплати, йому потрібно звернутися до військової частини.
З'явитися на військово-лікарську комісію. Він повинен отримувати пенсію по інвалідності.
Віталій Коломоєць говорить, поїхав би, аби міг ходити, а поки допомагає військовому, волонтер та капелан Сергій Ільченко розповідає, був у прифронтових регіонах і знає, яка там ситуація.
Я сплю спокійно. На кроваті, на дивані дома. Ти був там в окопах, щоб я спокійно спав. Тепер я не можу туди йти з автоматом, але я можу тобі чимось допомогти, чим я можу.
Цього разу приїхав з нагородою від спілки військових капеланів.
Відзнакою за пролиту кров. Кров за Україну.
Віталій говорить, після того, як вдасться замінити колінний суглоб, має намір навести лад на подвір'ї, та найголовніше бажання поки незмінне.
Щоб більше хлопці не, не гинули. Щоб убрались вони відсюди.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.